Вітаю вас, шановні глядачі! Сьогодні з вами, як завжди, Жорік. Сьогодні будемо порівнювати дві моделі електрошокерів від китайського виробника компанії WEI SHI, а саме електрошокер модель TW-309 Гепард і електрошокер моделі Taser 800. Почнемо наше знайомство з моделі Taser 800. В комплект поставки входить шнур-адаптер для підзарядки від мережі 220 вольт, а також чохол-холдер для кріплення на пояс завдяки петельці, котра знаходиться зі зворотньої частини нашого чохла. Дістаємо з чохла наш пристрій і переходимо до знайомства безпосередньо з пристроєм. Пристрій виконано з дуже якісної пластмаси, ABS пластик ударостійкий, є покриття Soft Touch, дуже-дуже приємний на дотик. На корпусі маємо два елементи управління. Перше — це клавіша, котра в середньому режимі вмикає ліхтарик, в крайньому передньому у нас активується функція шокера. Натискаємо на круглу клавішу і дивимося, як працює шокер. Роз'єм для підзарядки знаходиться в нижній частині пристрою. Вмикається таким ось чином підзарядка і заряджається пристрій не більше 3 годин. Електроди мають форму шипа, який дозволяє глибше проникнути в товщу одягу, якщо ви пристрій використовуєте холодну пору року. Ось так коротко ми з вами поговорили про режими роботи пристрою ОСА 800. Тепер переходимо до пристрою TW-309 Гепард. В комплект поставки входить шнурок-адаптер для підзарядки від мережі 220 вольт, ось такий зручний чохол для кріплення на пояс з шкірзаму, а також безпосередньо сам пристрій. Пристрій має ось таку ось петлю для кріплення на руці, котру можна зняти, можна одягти, як кому сподобається. Сам пристрій має форму гепарда, таку трошки зігнуту, тому його так скоріше всього і назвали. Має виїмки під пальці, що дуже зручно фіксує пристрій в руці. Виконано пристрій з soft-touch пластику, так як і перший варіант, дуже якісно виконано, всі шви дуже гладенькі, немає ніяких скрипів, немає ніяких щілин. На корпусі знаходяться дві клавіші управління, одна з яких виконана в формі слайдера, в середньому положенні вмикається ліхтарик. Ліхтарик на даному пристрої дуже потужний, 100 люмен потужність джерела освітлення. В крайньому передньому положенні вмикається електрошокер. Для того, щоб ним скористуватися, натискаємо червону клавішу.
Ось так у нас спрацьовує шокер на даному пристрої. Ось так ми з вами коротко ознайомилися з тим, як користуватися даними пристроями. А зараз переходимо до технічних характеристик даних пристроїв і починаємо з технічних характеристик пристрою TW-309 Гепард. Заявлена напруга пристрою 65 тисяч вольт, потужність пристрою 10 Вт, товщина пробою одягу 4 см, середній час дії пристроєм не більше 2 секунд, середній час виходу зі стану шоку після його застосування близько 5 хвилин. Пристрій має вагу 125 грам і комплектується вище вказаними предметами. Тепер переходимо до пристрою Taser 800. Заявлена напруга 100 тисяч вольт, фактична потужність 10 Вт, середній час дії близько 1 секунди, середній час виходу зі стану шоку близько 10 хвилин, товщина пробою одягу 4 см. Значить, габарити. Довжина 11 см, вага пристрою 115 грамів. В комплект поставки також входить інструкція російською мовою. Ось так вона виглядає. З даної інструкції ви зможете дізнатися для себе багато корисної інформації, наприклад, як правильно потрібно доглядати за вашим пристроєм, щоб він вам слугував якомога довше. Ось так ми з вами коротко познайомилися з двома електрошокерами, зробили їх порівняльний тест. Та саме сьогодні з вами розглядали електрошокер TW-309 Гепард і електрошокер Taser 800 ОСА на 100 тисяч вольт. Дякую вам за увагу. З вами був Жорік. Побачимося в наступних оглядах. Бути добру, до побачення.